Вітаю вас, мої маленькі глядачі! З приходом осені деякі птахи відлітають у теплі краї. Це лелеки, шпаки, ластівки, зозулі, лебеді, дрозди, іволги. Вони збираються у зграї та прямують у теплі краї. Але деякі птахи лишаються зимувати. Це сорока, ворона, щиглики, дятли, голуби, сичі та горобці. З приходом холодів ці птахи вже не такі веселі. Вони постійно в пошуках їжі та місця, де можна зігрітися. Щоб допомогти нашим меншим друзям, ми повинні їх підгодовувати. Подивіться на цього горобчика, як він сумує за своїми друзями, які відлетіли у теплі краї. Давайте зробимо йому друга. Їм разом буде веселіше чекати повернення птахів. Для цього нам потрібно смужки зеленого, жовтого і білого кольору, клей, ножиці, чорний маркер, простий олівець і будь-який предмет круглої форми. Якщо ви все приготували, тож хочеш беремось до роботи. Тепер у нашого горобчика є ще один товариш, з яким буде веселіше зимувати. Чекаю на фото ваших горобчиків. До зустрічі!